Але якщо коротко в трьох словах, то я скажу, що для мене ця схема дійсно працююча. Я дійсно побачив, що тут можна заробляти кошти, і на підтвердження вже є результати.
Всім привіт! Мене звати Ірина, я є куратором служби підтримки Western Bid, і сьогодні я беру інтерв'ю у нашого клієнта, який вже дуже багато років працює з нами. І сьогодні він нам розповість про ОптоМаркет, так як він є одним із самих активних учасників цього проекту. І тут дуже багато класних фішок і досвіду, якими він зможе з нами поділитися. Тому, будь ласка, Олександре, представтеся.
Добрий день всім глядачам, добрий день всім учасникам і клієнтам компанії Western Bid. Мене звати Олександр, і з 2016 року я співпрацюю з компанією Western Bid.
Чим ви займаєтесь, Олександре?
На маркетплейсі eBay і на маркетплейсі Etsy я спочатку продавав цифрові товари, які створював власноруч, а потім також додав фізичні товари, які теж на сьогоднішній день я створюю власноруч. Що ж це таке? Значить, я створюю 3D-моделі і з них створюю костюми різних супергероїв. Тобто, чи користується це попитом, можу сказати, що так, користується, тому що дана ніша дуже затребувана в Сполучених Штатах, особливо під час святкових днів, таких як Хеллоуін. І також дуже багато відбувається косплей змагань. Я займаюся тим, що я якраз створюю, можна сказати так, креслення, викройки, шаблони, по яким люди створюють в подальшому фізичні костюми.
Тобто, виходить, що ви робите все від нуля, від ідеї до повністю її реалізації, підбіру матеріалів, склеювання і так далі. Це все ваша робота, так?
Так.
Олександре, от дивіться, от якщо, наприклад, ми конкретно візьмемо того дуже-дуже класного, крутецького робота, відео, яке ви вже всі бачите, от питання, скільки часу у вас пішло від того, коли ви отримали замовлення і коли ви відправили замовлення, і скільки цей робот коштував?
Коротко скажучи, щоб, наприклад, зробити цифрову модель і підготувати шаблони для викройки такого от робота, ну, на сьогоднішній день це може займати 2-3 дні.
Угу.
Ну, я маю на увазі, що 2-3 дні – це десь по 4-5 годин працювати за комп'ютером.
То тільки модель, а от саме прям уже прям зробити його, такі, щоб його можна було потрогати в реалії.
Це праця доволі таки кропітка і великий костюм.
Угу.
Будування такого костюму, створення повністю від креслення до готового продукції може займати навіть 3 тижні. І ці 3 тижні доводиться працювати досить таки чимало. Я маю на увазі, що не менше, ніж по 8 годин на день. Але, наприклад, такий великий цей костюм Hulkbuster, то він був проданий у Сполучені Штати Америки за 2300 чи за 2500 доларів.
Угу. Так, ну класно. І наступне питання, Олександре, як ви прийшли до Оптомаркету? Тому що це новий проект, йому буквально тільки декілька місяців, але він уже зарекомендував і знаю, що багатьом уже сподобався. Чим сподобався він вам?
Я давно вже з Western Bid співпрацюю, і як бачите, що ця продукція, яку я виробляю, вона має такий більш сезонний характер, і в міжсезоння я давно вже приглядувався, чим би таким зайнятися, щоб отримувати дохід у міжсезоння. Коли я побачив, що Western Bid пропонує схему оптомаркета, я спочатку так проаналізував, відносився дуже насторожено, все прораховував. Мені вистачило буквально одного-двох днів, щоб зрозуміти, що в принципі ця система, ця схема працює. Я купив вже на третій день перші декілька лотів і почав працювати.
Угу.
Ну, за перший місяць у мене вже є результати. Дуже добре, що в оптомаркеті є чат-група, в якій ми постійно спілкуємося, ділимося своїми здобутками, також підтримуємо один одного. Я просуваюся разом з оптомаркетом вперед, і, в принципі, мені подобається ця справа. Якби я подальше своє бізнес-майбутнє також пов'язую із маркетом.
Угу. Дякую вам. Ми обов'язково поговоримо про результати, бо це саме таке смачненьке, те, що можна наглядно порівняти і зрозуміти, наскільки це вигідно, як це працює і так далі. Але для наших глядачів, які новачки і не розуміють, що таке ОптоМаркет, я хочу пояснити в двох словах. ОптоМаркет – це доступно для наших клієнтів WesternBid, які зареєстровані. І це такий магазин, в якому виставляються товари по дуже-дуже низькій ціні, напевно, в разів 10 нижчою за ринкову ціну, і які добре продаються особливо в США, ну і по всьому світу. Будь-хто може стати клієнтом WesternBid, для цього потрібно просто зареєструватися у нас на сайті westernbid.com, і потім ви зможете отримувати доступ і багато різної інформації. І ще хочу зазначити, що у нас є служба підтримки, що у нас є чат, що будь-що, що вам не зрозуміло, ви можете запитувати. І той момент, який Олександр сказав, що є закрита група, яку веде наш генеральний директор Михайло Бірман, який відповідає на питання, який активно ділиться також інформацією і якимось нюансами, своїм досвідом. Тому я вважаю це взагалі топ і дуже круто, що саме таку можливість мають наші клієнти. Зараз ми поговоримо саме про результати. Олександре, поділіться, будь ласка, саме цікавить, по якій ціні купили, по якій продали, перегляди, статистика і так далі. От саме такі сухі факти, але дуже важливі.
Я зрозумів. Ну, дивіться, з оптомаркетом в мене склалася така історія, що коли я почав працювати, придбав перші декілька лотів, то моя дружина на це все дивилася доволі скептично. Я би сказав би, що не зовсім вона вірила, що це все буде працювати, що це все може приносити якийсь дохід. І, як я вже розповідав у чат-групі, довелося виручку за перший місяць всю витратити на подарунок дружині. І я хочу сказати, що, коротко кажучи, за перший місяць мені вдалося заробити $270. От це на той день курс був 10 тисяч гривень, і на 10 тисяч гривень я подарував дружині чудовий подарунок. От, і тепер у мене є спільник, тобто тепер дружина каже, що давай.
Повірила, повірила.
Так.
<laughs> Побачила результат.
Вона каже, що то тепер вона каже, щоб я купував більше лотів, більше приділяв уваги, тому що їй сподобалося отримувати такі подарунки.
<laughs> Лайфхак від Олександра. <laughs> Як зробити собі компаньйона дружину. Окей. Угу.
Що додати? Мушу додати те, що, звичайно, перший місяць, коли відбувалося наповнювання магазину товарами, то все, звичайно, йшло не так швидко, як би хотілося. Тобто кожного дня там я додавав близько 10 товарів.
Вибачте, ви виставляли на eBay, і це був не новий магазин, але який зареєстрований давно і без активностей, так?
Так. Так, в тому, що на eBay я зареєстрований дуже давно, але цим магазином я не користувався декілька років. Єдиний плюс у тому, що в мене вже був ліміт на 700 лістингів, який мені дозволив вже, мабуть, що за 2 чи за 3 тижні перейти на підписку за $21,95 на eBay, де мені пропонували 1000 безкоштовних лістингів для товарів і також вже як свій персональний магазин.
Угу.
Що хочу сказати, я думаю, що, в принципі, коли переходиш на цю більш дорогу підписку, коли тобі виділяють магазин, то тобі краще працюється з огляду на те, що я бачу, що додаються дуже багато нових інструментів для просування своїх товарів, своїх речей.
Угу.
Якщо брати конкретно по моєму кейсу, то я бачу, я починав працювати, і як я побачив, що eBay навіть новачкам дає перегляди, дає покази, то покази моїх товарів в середньому були десь до 1000, ну приблизно іноді було трошки більше 1000. На сьогоднішній день, коли я використовую підписку з магазином і також деякі інші просування, то покази зросли десь уже 1,5 Також підвищується конверсія і, ну, звичайно, як наслідок збільшилися продажі.
Угу.
Якщо за перший місяць я зробив чесних 32 продажі, от заробив $270, які з успіхом витратив на подарунок дружині, то другий місяць у мене зараз ще не добіг кінця, але вже на сьогоднішній день я маю рівно 50 продажів. В принципі, вже зрозуміло, що потрібно робити для того, щоб здобути вже там наступного місяця 100 продажів, 200, 300, ну і...
Угу. Угу. Мгм. Олександре, а можна, будь ласка, більш так точну інформацію, от хоча б такий кейс, хоча б приблизно. От за скільки ви купили, за скільки ви продали? Або, наприклад, давайте так, який товар ви купили дешево, а змогли продати його дорого?
Ну, дивіться, якщо брати по товарах, то от я переглянув свої звіти, і там, наприклад, спальний набір, який мені обійшовся за $1.90, я продав з маржею чистою більше $16. Також дуже непогано продалися такі речі за $1.90, як штори на вікно, там маржа склала більше $10. Також непогано продалися бокали для вина, які коштували мені також $1.90, а маржа склала більше доларів.
Мгм. Мгм.
І також хочу сказати, що там з кухонних наборів дуже хорошо розійшлися келихи для спортсменів, тобто вони закриті з кришкою, такі були в мене і металеві, були і пластмасові, все дуже добре продалося.
Мгм.
Кожна ця річ коштувала мені $1.90, а от маржа складала, ну, саме менше від 5-6 доларів, і саме більше я сказав, що це була $16.
Мгм.
На сьогоднішній день у мене є лоти з різних категорій, тобто є категорії, наприклад, кухня, там, де дійсно в цьому лоті будуть товари такі, як келихи, кухлі, там якісь лопатки, все, що пов'язане з кухонними наборами.
Мгм.
Там є інші лоти, наприклад, спортивного напрямку, є лоти домашнього напрямку, там різні ручки, лампочки і все таке. Справа в тому, що кожен з цих товарів для мене коштує $1 90 центів. А вже за скільки я продам кожну цю річ, то вже залежить від мене, від менеджера. Дуже легко працювати, тому що із цим лотом іде якби супровід, є описи, є фотографії, все, що від мене потрібно, це було просто виставляти, копіювати дані товари на свій аккаунт в eBay, в свій магазин.
Мгм.
От, єдине, що я б порадив би для своїх колег і для тих людей, хто збирається займатися, то не копіювати повністю назву, а все-таки придумувати свою, тобто дивитися по ключових словах, по назвах конкурентів, брати все основне, все найкраще і створювати свою власну назву, бо мені здається, що і завдяки цьому в мене так непогано йдуть справи з першого місяця.
Мгм. Мгм. Мгм.
За перший місяць, коли я тільки починав, у мене було 32 продажі, і якщо брати в середньому, то з кожного товару я отримав чистого прибутку трошки більше $8. З огляду на те, що час для виставлення товару на свій eBay-магазин займав у мене 5, максимум 6 хвилин, то заробіток у $8, ну, вважаю, дуже хорошим, дуже приємним, скажімо так.
Мгм. Мгм. Так, окей. А таке питання: а як ви відбираєте товари? Як ви розумієте, які будуть добре продаватися, а які краще не брати? Як ви вибираєте це?
Знаєте, коли я починав, спочатку це було більш-менш інтуїтивно, але потім зрозумів, що щоб зрозуміти якусь тенденцію, то потрібно брати не одне направлення. Наприклад, купував я лот один з спортивного направлення, один лот кухонного направлення, інший лот там домашньої реманенту. І вже потім, коли в мене були всі ці різні направлення, це я все викладаю.
Мгм.
І, звичайно, я ж бачу, що продається краще, що продається гірше. От, і тепер уже, коли приходять нові лоти, то я маю змогу завдяки маніфесту оглянути фотографії, передивитися описи, зробити попередній аналіз на самому маркетплейсі eBay, побачити, що краще продається, що гірше. І вже на основі даних аналізу вже я вибираю, там, який лот для мене кращий, і, звичайно, його.
Мгм.
Якщо брати в загальному, то я хочу сказати, що в принципі всі речі продаються більш-менш рівно, тому що якщо я зі свого боку дивлюся, що мені сподобалася ця річ і вона має продатися, то дуже часто з Америки купують зовсім.
Вона подобається комусь іще. <laughs>
І тут важливо розуміти, що це товар, і на кожен товар завжди знайдеться свій покупець.
Так, мені подобається така фраза, що на кожний горщик є своя кришка. От так зараз також. От кожен знайде своє. І останнє питання, що чим би ви хотіли поділитися з новачками, можливо, якісь поради би дали?
Так, з новачками, з колегами вже, хто зі мною співпрацює на даному поприщі оптомаркету, я б хотів би поділитися такими цікавими пропозиціями чи побажаннями, щоб не впадали у відчай. Буває таке, що іноді покупець хоче повернення, нічого страшного в цьому немає, потрібно далі працювати. І як я по собі бачу, що якщо ти хочеш більше продажів у місяць, то, звичайно, потрібно додати більше товарів у магазин. І, мабуть, це рушійна і основна головна сила, така, яка двигає кількість продажів. Ну, а вже потім виставляння рекламних пропозицій, створення купонів на знижку для окремої групи товарів, це також дійсно має свій вплив. І також я готовий завжди допомогти в чаті в нашому, всім, хто буде звертатися за допомогою. Також я навіть там писав найкращі години для викладання товару, коли покупець у Сполучених Штатах найбільш активний і найбільш велика вірогідність отримати замовлення.
Які ці години?
Ну, на сьогоднішній день один з найпродуктивніших моментів для українського часу – це 19 година вечора. Хотів би сказати, що, мабуть, що 30% я отримаю замовлення з 19 до 20 години вечора, десь 30% це в нічний час, тобто коли ти вранці встаєш, переглядаєш свою пошту і такі приємні новини, там у вас є продажі, відправляйте товар. Ну і, звичайно, 30% це вже такий мікс. Буває, що рано вранці приходять, буває, що пізно ввечері приходять замовлення.
Так. Дякую, що поділилися. Мені, чесно кажучи, аж самі <laughs> захотілося щось купити, продати, тому що в чому, скажімо, фішка оптомаркту, при тому, що там уже відсотків, напевно, 80, ну, 70 точно вже зроблено за вас, тому що там уже є і фотографія, і опис, і сам товар, який у нас на складі в США. Тобто вам потрібно його розмістити, виставити ціну і спілкуватися з клієнтом, покупцем, який купить, і ви потім дасте нам уже вказівку відправляти і все. Тобто це дуже так взаємообмін такий, і, як ви сказали, займає там 5 хвилин, щоб виставити, і маржа чисто там $8, хай даже 8-10, ну це ж прекрасно.
Так, я теж хотів би акцентувати на цьому увагу, що, в принципі, ОптоМаркет 90, може 80% усіх проблем забирає на себе, тому що нам не потрібно пакувати, відправляти, займатися основною роботою цього товару. І я скажу, що на сьогоднішній день, коли я вже маю певний досвід, то виставляння одного товару, ну, іноді займає навіть менше, ніж 5 хвилин. І це, я б сказав би, дуже хороший результат, навіть якщо судити за перший місяць $270 отриманих, тобто, ну, я не витратив стільки часу, я не знаю, скажімо так, що за цей витрачений час, за який я заробив $270, де ще можна отримати таку зарплатню, скажімо так. От, якщо за 5 хвилин отримувати 5-8 доларів, та навіть якщо це буде 3 долари за 5 хвилин, то це, ну, погодьтеся, це зовсім не погана дня.
Це дуже-дуже класно, при тому дійсно, що ви товар, по суті, навіть його не тримаєте в руках, не бачите, вся інформація дана, просто виставте в ваш магазин і продайте його. Оце все, що потрібно.
Так, все вірно.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, що погодилися так щедро поділитися. Я думаю, що це буде дуже корисно нашим клієнтам і новим клієнтам.
Дякую вам за приємне спілкування. Я маю надію, що ті, хто нас подивляться, долучаться до нашого оптомаркету, будуть співпрацювати разом з нами. Всі ми, як то кажуть, знаходимося в чаті, з нами ми живі люди, є свої живі кейси, так як у мене, і всі ми там ділимося своїми здобутками, всі готові допомогти новачкам, якби у нас там дуже дружня, тепла компанія, тому від свого імені також хочу запрошувати, якби пробуйте, старайтеся, наслідуйте за нами, і все добре.
Так. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, по суті, потрібно просто спробувати купити, виставити і побачити на власних очах цей результат. Тому що навіть наші колеги, дуже багато хто також користується оптомаркетом, також ми ділимося, хто що продав. Типу, це така класна ідея від Михайла Бірмана, яка допомагає нам заробляти. І це прекрасно.